Надмірна вага є проблемою, і більшість людей намагаються її скинути, іноді успішно, іноді ні. Знизити свою особисту вагу до норми здається гарною ідеєю, але реальне життя часто не підтримує це, про що свідчать результати цього дослідження. Дорослі у віці шістдесят-сімдесят дев'ять років, які втратили понад п'ять відсотків маси тіла за десять років, мали значно підвищений прогнозований десятирічний ризик атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Це дослідження підтверджує переваги стабільної ваги для зміцнення здоров'я серцево-судинної системи у дорослих. Правильною ідеєю, на мій погляд, має бути здоровий спосіб життя, і цей спосіб життя вирішить, що робити з вагою, а що ні. Будь ласка, ставте правильні цілі. Дякую за лайки і розповсюдження відео.